В результате ДТП пострадала машина и потерпевшие есть телесные повреждения у моего доверителя.
Угу.
Теперь он и признает себя виновным, и не признает себя виновным, и не хочет ничего оплачивать. Вот и все.
А в чому суть позову? Ви вимагаєте?
Не позов. Сейчас уголовное дело. Его привлекли к уголовной ответственности.
Угу.
За то, что он совершил ДТП. Вот и все. И мы слушаем ДТП, дело слушаем, и гражданский иск, как положено. На українській мові цивільний позов у кримінальній справі заявлено.
Який би вас вирок задовольнив по цьому поводу?
У мене вирок задовольнив, якби він возмістив всі витрати, то ніякого вироку. А для чого нам, щоб людину засадили, чи що? Ми таку ціль не маємо. Но коли він не відшкодує шкоду, тоді позбавлення волі.
Вам ще не було нічого відшкодовано?
Ні.
А страховою компанією?
А при чем тут вы к страховке? Я спрашиваю, вы ничего не возместили? Нет, ничего не возместили.
Угу. Зрозуміло, дякую. А представтесь, будь ласка, ви адвокат.
Адвокат Клепикова, да.
А ім'я?
Елена Степановна.
Дякую.